Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в мене знову заготовка на зиму. Буду маринувати огірки. Рецепт у нас на одну літрову баночку. За ці огірочки можу сказати, що вони не просто смачні, вони дуже смачні. Це потрібно куштувати. З'їдаються огірки, випивається весь розсіл. Будуть до смаку як дорослим, так і діткам. На дно літрової баночки додаємо зонтик кріпцю, шматочок хрону, два зубчики часника. Часник я подрібнила, лавровий листочок, пів чайної ложечки насіння гірчиці. Тут у мене духмяний перець горошком та чорний перець горошком по 6 горошинок, тобто 12 горошинок. Та ще обов'язково додаю гвоздичку, мені дуже подобається. Коріандр горошок. Тепер будемо наповнювати наші баночки огірочками. Столова ложка солі, така ось, без гірки, щоб не було солоне. Столова ложка цукру, 2 столові ложки оцету 9%. Заливаємо кипяченою водичкою наші огірочки. Баночки я буду стерилізувати. Як тільки огірочки закипіли, ось, я думаю, видно, так? Стерилізую 10 хвилин. Закриваємо наші огірочки, перевертаємо, гарячі, та залишаємо їх до повного охолодження. Вони в мене будуть так стояти ніч, а зберігаються в кладовці. Для них погріб не потрібен. Смачного!